Діалог між учасниками дорожнього руху та представниками місцевого самоврядування завжди є ознакою продуктивності і світлого майбутнього. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. І в нас з вами сьогодні тема велодоріжок. Скажіть мені, от як часто вас особисто десь в центрі, коли ви гуляєте, ледве не збивав з ніг якийсь хлопчина на велику, той самий голова, кур'єр або хтось іще. Як ви думаєте, чому вони так літають, як ненормальні, отак от між людьми просто на вулицях? Тому що їм ніде їздити, ніде. Одеса – велетенське місто, і в нас от з велодоріжками просто біда. Якщо ти хочеш мати велик, то ти будь готовий, що ти його на своєму горбі тягати і будеш. Велотранспорт взагалі у всьому світі котується як прекрасна альтернатива будь-якому автомобілю. Тому що, по-перше, він екологічний, він дешевший, це і спорт, і здоров'я, і взагалі все. Тобто по всьому світу, от, обережно, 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 от людина їде на велику. Водичка, людина собі їде, дихає повітрям, все прекрасно. Тобто під велосипедистів взагалі-то будь-яке нормальне місто, таке як Одеса, місто-мільйонник, повинно розробляти велодоріжки. В Одесі 127 кілометрів велодоріжок, які існують зараз, розкидані ось так. Тобто це називається, знаєте як? Це називається сліпий лисого стриже в підвалі пласкогубцями. Це ти вранці взяв велик, вирішив собі піти покататися, і ти шматочок проїхав, зокрема десь по трасі здоров'я, а потім ти на плечі реально цей велик і побіг до наступної велодоріжки. Ще в 2020 році спільнота «Веловектор» організовувала акцію «Одесо, де наші велодоріжки?» 4 роки тому, і вже тоді вони скаржилися, що щонайменше за останні 3 роки міськвлада ніяк абсолютно не реагує на їхні прохання і звернення, і багато петицій, які вони писали, про те, щоб облаштувати місто як належиться для людей, які їздять на велосипедах. Це значно розвантажило б і місто, і посприяло б, в принципі, розвитку інфраструктури. Всі ці страшні бабки, які в нас виділяються на ремонт доріг, не передбачають велодоріжок практично де. Тобто ви облаштовуєте новий шматок дороги, і по ідеї, чому б там малесенький, вузесенький шматочок не виділити для того, щоб люди собі їздили на велосипедах? Це не рентабельно, тому що люди з машинами тобі ж відкашлюють, вибачте, набагато більше, ніж представники якоїсь там велоспільноти. Ось ми так і живемо. Але нарешті зрушення. Читаю. При спілкуванні з представниками велоспільноти було запропоновано облаштувати пішохідну зону на Куликовому полі так само, як і велосипедну. Алілуя! Нарешті щось вирішили зробити на ще одному маленькому шматочку доріг Одеси. Було продовжено веломаршрут з вулиці Канатна через Куликове поле на вулицю Лейтенанта Шмідта, де ми з вами зараз активно і знаходимося. Ось вона, ця велодоріжечка. Тут поставили такі прекрасні стовпчики.
І поки що комунальне управління СМЕП зайнялося тим, що поміняло дорожні знаки, які будуть вказувати на те, що тут будуть велодоріжки. Це нормально, риба гниє з голови, замість того, щоб робити доріжки, вони міняють знаки, ну ми <laughs> розуміємо, що так, тому що в нас все отак от. О, диви, отак, до речі, робити не можна. От заїхав собі товариш, парканувся собі, от просто, до речі, на велодоріжці. Ну, мало місця тобі? Ну окей, ладно. Значить, в теорії в нас є шанс, що коли-небудь в Одесі, як в нормальних містах цивілізованих, велодоріжки будуть скрізь. А як це вже, наприклад, зроблено в інших містах України, тикати пальцями не будемо, але можна здогадатися, що в нас велоінфраструктура, ось, до речі, їде ще один велосипедист, давай ми йому дамо дорогу. Він їде там, де він має нарешті право їхати, а не поміж машинами ось так, і не поміж людьми ось так. Не кажучи вже про те, що і правопорушень на дорогах буде значно менше, якщо справді кожен учасник дорожнього руху буде їхати там, де йому, блін, належить. Велосипедисти і скутеристи, і всі решта тут, машини тут, а пішоходи ось тут. Ну, сподіваємося на краще, віримо і тримаємо пальці за велосипедистів міста Одеси. А ви, якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.